Доброго дня.
Доброго дня.
А, розкажіть, як називається ваш проект і що ви хочете цим проектом сказати?
Проект називається «Арт-мобілізація», і ну, першопочаткова ідея була така, щоб гуртувати людей і перетворювати такі маленькі, маленькі місця нашої країни. Але в зв'язку з тими подіями, які відбувалися в країні цієї зими і продовжують зараз відбуватися, ми трошечки змінили тематику все-таки на таку більш патріотичну. І от виникла ідея, цей перехід, який завжди мучають графітчики, який виглядає досить так сумно, покликатися до художників і запропонували їм на, якби, на тему актуальних подій подумати і вигадати картини. Ось, власне, от ми зараз перші три дні з'явилися перші картини на стінах, і е, я думаю, що далі, якщо цю ідею підхоплять більше людей, ми далі зможемо, можливо, і весь перехід зробити трохи пізніше.
А, це тільки цей перехід чи ще щось плануєте?
Поки що так, тому що ну, перша акція відбувалася в мистецькому хуторі «Обирок», вона була в, місяць, в липні місяці. Ось, ідея в тому, щоб цей проект був пересувний, щоб він пересувався містами і в різних містах і селах люди гуртувалися і перетворювали простори, в яких вони живуть, зі старих і пошарпаних в красиві і мистецькі.
А, ви є організатором та
Ну, я є ініціатором саме цієї акції, але мені би хотілося, щоб в кожному конкретному місті виникали місцеві ініціатори, а команда, яка вже щось трошки знає, їм лише допомагала і підказувала, як це організовувати.
ініціатором. І представтесь, прошу.
Діана Карпенко.
Дуже дякую.